двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року набрав чинності закон номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. Закон нововведення. Згідно цього закону, керівники державних і комунальних закладів культури будуть призначатись на посаду на конкурсній основі терміном на п'ять років. Для проведення конкурсного відбору буде створюватись комісія з складі дев'яти чоловік. Представники комісії мають бути такі: три представника від громадських організацій у сфері культури, три представника від трудового колективу закладу культури і три представника від органу управління закладами культури. В даному випадку, в нашому випадку, це від відділу культури виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Значить, згідно цього закону, орган управління протягом шести місяців з дня набрання чинності цим законом зобов'язаний звільнити і розірвати безстрокові трудові договори з керівниками державних і комунальних закладів культури. В нашому місті це в першу чергу стосується Центру дозвілля, Кузнецовської міської публічної бібліотеки і Кузнецовської міської бібліотеки для дітей. Тобто три керівника, вже вони відповідно до чинного законодавства попереджені про наступне вивільнення їх з роботи. От, і відділом культури з двадцять другого червня цього року оголошено конкурс на призначення керівників вищезгаданих закладів. Відповідно до цього, двадцять третього червня було оприлюднено оголошення про початок конкурсу на посаду керівників Центру дозвілля, Кузнецовської міської публічної бібліотеки і Кузнецовської міської бібліотеки для дітей. І з цього ж моменту почалось формування складу конкурсної комісії. Відповідно до того, як я сказала, по три кандидата з громадських організацій, трудового колективу і органу управління. Комісія має бути сформована до двадцять другого липня цього року. Зазначена норма закону так само розповсюджується на художній творчий персонал закладів культури. В нашому випадку керівник художній центру дозвілля відділу культури. Вимоги до кандидатів. Керівником закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту будь-якого спрямування. Стаж роботи у сфері культури не менше трьох років. Більш детальну інформацію про умови проведення конкурсу, про формування складу конкурсної комісії, вимоги та до претендентів, кандидатів на посади директорів закладів культури ви зможете знайти на офіційному сайті Кузнецовської міської ради у розділі «Управління та відділи. Відділ культури».